Спробуємо на боковий кивок. Ми виїхали на розвідку таку собі. Подивитися, що взагалі відбувається тут, на дамбі. Ну, людей багато, як завжди. Тут завжди людей багато. А що з рибою, поки що ми не знаємо. Сергій каже, що ми будемо як спортсмен і координатор рибалити. <laughs> Замішу небагато ось такої принади. Лінь карась, творог. Спробуємо. Цікавий аромат такий. Ось так трошки. Так, все, от так, заряджаю червоного черв'я. Ну, ми приїхали, може, зараз тут буквально на пару годин, тому що ввечері ще у нас запланований вихід на судака, на сома.
О, ну глибина.
Глибинка є, да, якась.
Ну, вітер є.
Вітер, да. Ну, ми зараз туди внутрь зайдемо. Ну, подивимося. Ого, клює.
Є, є.
Ні, це щось.
Та ні, клювання було.
Ні, клювання то було, але не факт, що це карась.
Ну, понятно, що не так. Скоріш за все, що це.
Да, біла. Карась він би підняв, а це.
Ну і що?
Зараз.
Гарно так клювало. І всього з'їли.
Та ні, то що з'їло це. Це ж не опариш. <clears throat> Черв дуже зліт...
Плюхається отам.
Дуже злітає.
В тому очереті.
Ну, до того я не доберуся. Да, що це в нас клювало?
Так хрестом проточно, якщо не пробив дно.
Ні-ні, тоді я пробив дно. Це я зараз якось в два етапи. Так, ну що, пробувати тут занурювати в ці жабуриння, чи це не вдасться, скоріш за все.
Дно не встав, що на бетон.
Да, о, клює опять. О, друзі. Ха-ха! Окунчик, да. Вокунь. І такі. Да.
Можна мікроджиг.
Не легай.
Угу. Потрібен нам окунь чи ні? Я ж не знаю, може ти там на жарку збираєш. Ну, якщо окунь клюнув, мабуть, карась вже не клюне, чи невідомо.
Я б так не казав.
Що це? Це вже галюни, по-моєму. Але обкушений черв'як.
Та ну.
Це клювало, значить.
<clears throat> Може там стая окуня.
Да, да, скоріш за все. Окунь він любить мормишечку. Зараз треба високоамплітудну ігру зробити.
<laughs> На безмотил.
Як на безмотилку, да.
Ну ти і так без мотиля ловиш.
Ну да, ну то...
Ні, наверное, черв'яка.
Ну да, відкусило, ви бачите? Відкусило черв'яка. Сергій Борисович все бачить. Так, тут в мене оці великі черв'яки, їх можна відривати від них хвостик. Ну я поки буду брати невеликі. Ось такі. Начебто щось піднімало мене. Да, коротше.
Ну а чо, кльов є нормально.
Кльов є, да.
Ще й нормальна риба. Бачиш, а то казали нуль дванадцять жилочка. нуль вісімнадцять шнурок і все.
Да, і клює навіть і красно, краснопірка клює я.
Та все клює.
Так, ну я що, тоді туди спробую.
В очерет, в очерет.
В очерет, да. Тому що карасик, він полюбляє стояти в таких.
Хоч клює.
<laughs> Ну це щось, це щось смішне взагалі. Якийсь, я не знаю, чи бочок. Чи бичок, що це таке? Чи маленький окунь.
А на манку ж теж рибалять на боковий.
Да? Не знаю, я не бачив. На кукурузу, я знаю, рибалять. На боку, на манку, ну.
Ух ти.
Да, щось таке серйозне.
Жесть.
Знову. Да, ось тут в очереті повинна рибка бути. Вже не тільки окунь повинен тут бути.
Я впевнений, що тут ніхто ніколи не рибалив.
Прям ніколи?
Да.
А,
Була?
Ну, щось било, да. Ну, клювало, клювало. І в такому, в принципі, місці перспективному. Черв'яки уходять при такій ловлі дуже швидко. Ти розумієш, в чому проблема? Що дуже багато паву... павутиння якогось на очереті,
Та я бачу, бачу.
і воно на шнур переходить і
Заважає.
дуже заважає. Але знову клювало щось. Ну, мабуть, це не карась. Та треба було на опариша.
Що ти з того опариша так віриш?
Е, він краще тримається. Тільки із-за цього. Тільки із-за цього. Так, що це в нас там клює? Хто знає? Сергій каже, що лин. Ну, це прикол. Сюди теж можна. О, о! От, друзі, і карасик. Невеличкий, але, але перший наш карасик. Ну да, маленький.
Ну, карась.
Ну все ж таки, да. Відреагував. Ну, такого брати не будемо, що ми з ним будемо робити. І, до речі, відразу підняв. Бач, як тільки карась, покльовка більш впевнена.
Ні, що такий маленький, таку га- гачину зажрав.
<laughs> Та це, це йому не складно, я так розумію. А ці плавунці, як ти розповідаєш, то працюють.
Працюють, ух, хорошо працюють.
Ну він уходить на очах, цей плавунець. Тобто він, можливо, карасі за, за ним якось переміщуються, да?
Да, да, да. Тінь шукають чи щось.
Ну, все ж таки, карасика першого взяли і клювань досить багато. Ну, по крайній мірі, там, там, де ми починали, там було багато. Тут щось нема.
Там линяра дуже.
А! Підняло. Це, скоріш за все, карась. Був, але чогось. Чогось я його не просік. Цікаво на кивочок ловити. В принципі, коли ловиться великі карасі, такі лапті, то це взагалі кайф непередаваємий. Ну, поки що не знаю, вдасться нам десь лаптів цих знайти чи ні, ну, хоча б таких за ладошку, ну.
Є, да.
Ну, от бачите, друзі, що дає шнур? Шнур дає впевненість в своїй снасті. Будь-який зачеп, мормишечка трошечки, гачок розгибається буквально, зовсім трошки, і вся снасть у нас знову в робочому стані. Черв'яки, правда, уходять. Я думаю, тут глибинка є. Трошки. О, ух, як підняло! Хе-хе-хе, о, Сергій точно знав. Цей вже більший.
О.
Як золотий такий.
Да.
Хоча, хоча це не золотий, це, це звичайний або помість якась.
Ні, це не золотий.
Ну це вже, це вже майже, майже, майже з долоньку.
Ну, може, і з чернухою.
Ну такий. Вже можна при бажанні великому можна і посмажити, да?
Да. Ну, це його місце.
Угу. Ясно. Відразу, відразу взяв. Два рази стукнув. Підйом такий був гарний. Я сподіваюся, друзі, що ви бачили покльовочку. Бачите, тут і поглибше трошки. І тут я закормився в цьому місці. О, знову щось вроді би. Ну, перший активний відразу підскочив і клюнув.
Да, ну він тут, друзі, ще точно є. Що це таке? Черв'я нема. Ну. Була чи ні?
Майже була.
Що значить майже?
Ну, я
Наче? Чи ти не дивився?
дивився, ну
Угу. Ну, не впе... ясно, таке собі. Вроді і була, і вроді і не була. Тобто чіткого підйому не було, але якби кивок щось випрямився.
затрим, затримок, затримка якась.
Да.
При падінні.
Да, ну, бачите, друзі, все ж таки
Коротше, тут зараз всю дамбу обловить.
ці місця, ці місця, в принципі, вони якби по карасю досить, досить багаті. Єдине, що розмір, розмір. От розмір знайти, оце.
Розмір це за отим очеретом.
Да, розмір, Сергій каже, що, каже, що крупний карась, він типа до, до берега не підходить. Він стоїть далі. Як, як то кажуть, на, на другій лінії. Правильно я кажу?
Да, саме так.
Ого.
Ох, підняв.
Да підняв, конкретно підняв. Трошки поправ. Бачите, у нас така собі командна робота. Сергій мені допомагає трохи. Ну він поки що на боковий кивок щось не ловить, но...
Нема чим.
А. Ну це не факт, що це карась був.
Линя хіба.
Та який лин? Я думаю, що лина нам не бачити як своїх.
Я тобі покажу місцину, де я бачив в минулому році.
Ні, ну я сам тут, я ж тобі розповідав, на, на вбивцю піймав один раз. І такого. Дебелого, дуже дебелого. Карась завжди, чим ближче до очерету, тим він впев... впевненіше бере. Зазвичай. Так ти кажеш, що опариш не найкраща насадка, да? Хоча ти казав, що типу по весні, по весні. Чи це вже ця весна вже пройшла? <laughs> Коли на опариш клює.
Та ні, воно може клювати.
А, ясно. Ні, ну я згоден, що в принципі черв'як завжди. Я взагалі взагалі пам'ятаю, що раніше ти взагалі опариша не поважав. Коли ми на ляща їхали, чи ти завжди казав, що опариш це типу не для крупної риби наживка.
Да, да, да.
Та я вже привчили тут до опариша. Ти приїдь в Чернігівську область.
Угу. Взагалі можна
На опариша ти крім мілкої густіри
і верхоплавки. Странно. Странно, що там немає покльовки. Повинен він би там бути. Тю.
була.
Була, да? Мені теж здалося, що я вроді би вовремя підсік.
Ну, бач, черв'я.
Ну, покльовочка була одна тут. Бачиш, щось в густому очереті не особо. Клюнув він на границі. О! Бач, він на границі і хороший, Сереж. Оце вже, це вже наш. Ви бачите, а я в очерет. Я в очерет запускаю. Оце вже, це вже карасик такий, як каже, жаровий. Цього беремо. Ти бачиш, отут, от, тут кормлено, понімаєш? І він не в очереті стоїть, а знову підйом такий красивий. Ну, тут майже на чистому. Да, в очереті щось.
Пробуй так на чисто.
Вообще на чистому, да? Ну, я таки піймав. Я от піймав фактично зараз тут на чистому, як увалить. Жаровий карасик. О, там глибше становиться, ти бачиш. Була покльовка, не знаю, що це, ну. Як ти кажеш, з'їло черв'я. Ну, коли отак на поплавок підсікаєш і голий крючок. Це часто говорить про те, що це не мелоч, а хороша риба. Згоден?
Згоден.
Да. Або на фідер, або на фідер, коли після хорошої клюваки три опариша знімає, як, як кажуть, як корова язиком. Так. Да, бачите, з очерета не бере, а на відкритому місці реагує. Як це так?
Бачиш, ти його шукав по озерах, по всяких.
Ні, ну... Ну, згоден, згоден, що тут простіше. Як ми серед дня, грубо кажучи, в першому попавшомуся місці зупинилися і... Ну, як в першому, не в першому. Основуваясь, якби на твої Тут спостереження. Подивилися, де немає людей, де більш-менш підходить нам.
А то спортсменам координатори да.
<laughs> Да, координатор. Мені, до речі, там в коментарях хтось писав, що скоро, типу, Корзенков поїде на цей, на чемпіонат міра по боковому кивку. <laughs> Я кажу, що таких ще не придумали.
Тоже бабурыня есть.
Жабуриня тут хороша одна.
Сначала возле камышика попробуем.
Так я же хочу особо не заходити. Да, тут класне місце. Ну, візуально. Не знаю, що тут буде. Що я хочу сказати, що коли бере карась, це майже одразу, ну, видно по покльовці. Тому що впевнено так. О, друзі, бачите? Ходить в очереті рибка якась.
Вот таке що
О! Маленький.
то и не это самое.
Чи це цей? Це, по-моєму, санфіш. Це санфіш.
Що? Санфіш, да.
Да, бачите, друзі. Яка рибка. Його, кажуть, треба ізимати. Винищувати.
Давай, як ти вмієш.
Класне, тут класне місце. Таке прикольне. І не глибоко можна заходити. Да, странно. Місце класне. Повинно брати, а не бере. І зручно тут заходити. О, все бере. Да, бачите, все ж таки кивочок працює.
Поехали. Поехали.
А чо? О, сонячник. Да, бачите, скільки його тут водиться цієї рибки шкідливої.
Ну, давай здесь.
Да, ось бачите, друзі, тут нагнало. Покльовочка була. Но не карасевая. Наверное, опять этот.
В'юнне озеро.
Угу.
І там воно було досить глибоке і майже повністю затягнуте різаком.
Ну і що там?
І от карась, причому золотий карась.
Угу.
Не срібний, а золотий такий дебелий. До шістсот-сімсот грамів.
Не на дні стояв?
Ловився з-під, з-під різака. Тільки опускаєш, тільки от глибина загальна метра три, а ловився тридцять сантиметрів.
Угу. Цікаво, цікаво.
Так окошечко вибираєш.
Ось тут в мене була покльовочка. Якась. Да, сонячник.
Да. Все вона плодила.
Да, ви бачите, друзі, скільки цієї риби в Дніпрі. Так що тут його вже, ми, звісно, його не відпускаємо, але якщо <laughs> він так клює, то тут ми його... Від того, що ми тут виловимо три-чотири штучки, мало що зміниться, мені здається. О! Ні, знову сонячник. Ви подивіться, що, що твориться. В цьому, е, як його? Там, де оцей різак, всюди цей сонячник. А в тебе його там взагалі, да, не було за, за островом? Ну ти, правда, якщо на манку, то... Ну.
Ні, ну черв'як теж трохи.
Так, друзі, пробуємо. Хоч тут і є течія. Щось тут повинно на ківочок брати. Хоч щось. Опа! Не клює, каже. На, на цього не клює, каже, на,
Молодчина.
на білого. Бачите, друзі, все клює. Так. Ну, що вам сказати, клас.
А навіщо тобі?
Бачите, друзі, посеред очерета тут стояв карасик. Ну, є, чи є ще, це невідомо.
Опа! Красноперка.
Брать? А що для тещі ж? Я ж сказала жінка.
О, бачите, друзі, санфіш знову. Ось такий. Такого можна і взяти. Знову покльовка. Не знаю, що це, санфіш чи, чи не санфіш, но... Да, чим мені подобається цей кивочок, що можна запустити його у будь-яке місце. Там, де навіть мінімум простору. Да, кон- конкретний був обстріл. Ось, бачите. Чернуха, да. Чернуха перед цим поймал этого. Э, не, солнечного окуня. Ну его тут немерено. Да. Ми були, ми були на високій дамбі, то там він задав би я. Цей сонячний окунь. Да, лупашить цей санфішик в повній програмі. Ні, це на карася хороша снасть. Коли він в очереті стоїть. О, он, бачите? О, ось він. Ось він цей санфіш. <laughs> Оцей сонячний окунь, да. <laughs> Прикольний, да? Американський окунь.
Это интересно, что он это самое,
<laughs> Ну кажуть, що він вкусний.
такого цвета.
Ну такий він, да. Ну його треба цей винищувати, бо <clears throat> він вредитель. Жрет ікру. Ікру всіх риб вижирає по повній програмі. О, щось, щось он у вас. Щось клює он на лівий, на лівий, клює, клює. На лівий он дергає. Три рази дернуло підряд.
А, ну да, якщо карась, то видно добре.
Ясно.
Прикольний, да. Снасть інтересна, да. Я оце, я оце увлекся. І саме головне, основний плюс цієї снасті, що можна її запустити в очерет, прям, ну, прям між, між, між цими, між, в саме маленьке окошко. Поплавок так не запустиш. Ну, тут є нюанс такий. Треба ставити шнур, щоб не рвати. Бо якщо жилку поставити, всі мормишки від, ну, порвеш за півгодини. Об ці очерети. Ну, це мелоч, видно, якась.
Ну, ну, тут если хорошая рыба, так ну,
О! Зійшло щось. Щось було і зійшло.
звонит так, що
Це що? Ні, це цепа. О, бачите, шнур не рветься. А жилку я би вже...
він не рветься, тому що там крючочок маленький.
<laughs> Ні, тому що шнур прочний.
А?
<laughs> Да, бо я ж кажу, леску, якщо леску поставити, це будуть одні обриви.
Не, ну прочный само собой. А если хорошо, если ну лес, то да.
Да, все. Було тут пару цих санфішиків, я їх піймав. Більше не хочуть. Коротше, тут я так зрозумів, тут треба приходити раз в півгодини. <laughs> Піймав три штучки і далі пішов. Піймав три штучки. Бо воно вибивається якби.